Всім привіт! Ви на каналі Овочевих Рослин. Трішки не знімав, бо був зайнятий, консервував помідори і досі консервую, і огірки. Огірки майже відходять, а помідори ще буду доконсервувати. Хочеться поговорити про перчик. Це перчик, ви пам'ятаєте, тут рожеве чудо, потім один жовтий і ще один рожевий. Значить, саджав їх всі в місті. Ну, я так розумію, що щось пішло не так з моїм перчиком, і він такий. Він на смак доволі чудовий, от особливо такий, я його куштував, пробував. Але все рівно щось із ним не так, десь йому щось не вистачає, деякі перчики маленькі. Ну і цей, я впевнений, що буде на смак <clears throat> нормальний, його можна їсти, він хоча б домашній. Хоча б можна не хвилюватися, ну, що з ним непорядок. Але в мене щось щодо перцю, він і досі цвіте, я не знаю. Ну, тут я нарізав собі, бо мені треба. І в консервацію, і взагалі хочу спробувати поїсти, я вже їв. Ну, от отакий оцей я пробував, його можна їсти. Оцей дуже такий зелений, не знаю, можливо, я рано вирвав, можливо, ні. Ну, мені здається, що вже його можна увесь їсти. На смак він як звичайний перець. Ну, він трішки в мене деградував, він чи відстав у розвитку, я не знаю, як це назвати, він де-не-де маленький, я вже не хочу вам показувати його. Це я вибрав так, хоча б, щоб зробити огляд на перець, щоб і для себе знати. В принципі, я і не хотів, щоб він був ідеальним. Ну, хотілося б краще, але що є, то є. Хоча б дякувати Богу і за це. Ну, в принципі, буду старатись <clears throat> в подальшому міняти. Мабуть, десь не вистачило сонця йому, або я не знаю. Треба, щоб він був на сонці постійно. Більш детальніше в наступному році підійду до цього і вдосконалю свої навички. Вже є тепер звідки черпати інформацію і, можливо, за нагоди, то спробувати додавати добрива. Бо я фосфором підживлював його, але то не назвеш, що то удобрював. То було так, ну я не знаю, підтримати його на начальних оцих сходах, скажімо так. А все, що далі було вже, нічим я його не удобрював і поливав. Потім була спека, значить, і саджав квасолю, хто пам'ятає, можливо, буде включення, цвіт є, але неважливий. На городі пересохла вся. Всі знають, хто знають, що була неділь дві тому, можливо, 2,5 велика засуха.
Було плюс 40 і погинуло, ну майже погинуло багато рослин, мається на увазі огірки в мене горіли так, що прямо так повністю огірочок жовтий залишався. І не тільки оце огірки, квасоля і взагалі. От такі справи. А так все далі росте, поволі будуть включення. І ще хочеться огляд на молоду картоплю, він теж буде, можливо, там завтра, післязавтра, бо я весь час обіцяю. На помідори був, але ж помідорчиків, звісно, вже більше. І от з помідорами все добре. От в мене тут така мисочка, і це я відбирав де краще, щоб залишити на консервування. Ну, от дивіться, які помідорчики доволі чудові, це в домашніх умовах. Так, вони полопались, ну от взагалі є такий, це в десятку. Вони одні один об один позапилювались і <laughs> не тільки великі були, а є й дрібніші. А це навіть краще для консервації, бо великі, як ми розуміємо. Я її заквасив у відерце пластикове 5-літрове і в стекляні банки ну, поконсервував помідори, маю на увазі. Також огірки поквасив у, значить, і пластикові бутлі звичайним методом, таким прямим посолом. І трішки замаринував або законсервував, хто як називає, під залізну кришку. Ну, це перчик, бо хочу завтра додати в помідори і <clears throat> взагалі, коли консервую, то завжди по-різному, кожного дня по небагато баночок, але стараюсь якось видозмінювати рецепт. Ну, крім основних спецій, а взагалі з приправами маю на увазі, можу трішки міняти, щоб зимою спробувати для себе, що буде смачніше, і виділити даний рецепт або такого типу. Ну, зараз не про це. Значить, такий перець, я ним не задоволений, звісно. Можливо, треба було ждати, але якщо я буду чекати, то він попросту получиться, що зів'яне і все. Або, ну, можливо, і не згниє, але зів'ять може він точно. От такі діла. Значить, і за нагоди підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Дякую за увагу.